Что это за пьяные выходки? Я на вас жалобу подам! Коллективную!
Да ты, я вижу, холоп, не уймешься?
Ось! Лего Технік Марсохід. Як тобі таке, Elonmusk? І так, на лицевій стороні ми бачимо тут назву продукту NASA Mars Rover Perseverance. Тут такий значок. Ну, оформлення картинки, звісно ж, креативне, мабуть. Видно поверхню Марса. Так, на іншій стороні ми тут бачимо попередження на різних мовах. Де фокус? Алло, де фокус? Алло. Achtung, kleine Teile. Warning, small parts, attention, короче, э, внимание, мелкие детали. Ну, вот так. Ну, нічого тут такого особливого. Тут написано Components made in Denmark. То есть, це оригінальне Lego получается, вот. Купив я даний марсохід в Аврорі за сто чимось гривень примерно. сто тридцять чимось. Ну, недорого стоїть. Ну, приступимо до розпаковки. Ну, я думаю, тут вже видно, як розпаковувати. Ох, жалко мені буде
Замечательно. Поразительно. Гениально.
робити, но прийдеться. Так. Ех. Не дуже люблю блістер через це. Коробки хоч можна колекціонувати. А блістер порвав і викинув. Так, тут інструкція, як у китайських лего наборів. Точніше, плосконструкторів. Тут лего чоловічок якийсь, написано Win. Так, сфокусуйся. Угу. Скануй ку ар код і отримай. А, і, коротше, надійшли їм враження від цього набору і, можливо, ти отримаєш в подарунок лего набір якийсь. Ну, це, естественно, махало, я думаю. Отак видно сам марсохід, як виглядає. Ну, інструкція не дуже то вроді і мудра. Думаю, справлюсь. Одразу ж можна помітити, що є отакі от незвичні деталі е, коліс. Отакі о.
Виглядає прикольно. І таких коліс в наборі шість штук. Е, є отакі от білі деталі, такі от, ну, такі от крючки, типу. О, такі деталі є, з'єднувальні. Фокусу нема, га. Ну, їх тут багато. Отакі є. Дві штуки. Тут навіть є золоті стержні, отакі о. О. Є навіть коричнева така от деталь. З плоскою голівкою. Крестовина така. Е, є отака незвична деталь. Прикольна, правда? Е, отака шестерінка. Е, отака деталь. Коротше, зберу, покажу. Ось для вас пройшла, напевно, секунда, а для мене кілька хвилин. Ось що вийшло на виході. В принципі, доволі схоже на марсохід. У нього навіть функціонал є. Це те, що можна поворачувати камеру цю. Друге, це можна нахиляти е, цю, цю штуку, маніпулятор цей. І якщо крутити оцю деталь спеціально, тут такий механізм є. Так, ось. Не хоче фокусуватися камера, коротше. Ну тут дві шестеренки такі. Одна продовговата, а друга така звичайна. Якщо крутити, тут можна міняти направлення цього напрям цього маніпулятора. В принципі, прикольно. А ще тут така система амортизації є. І, в принципі, ось, як виглядає в нього. Ходова частина, як в нього виглядає. В принципі, якщо перед ним якась є перешкода, він може її об'їхати, бачите? Ну, звісно ж, не така, як моя громезна рука має бути перешкода. А, наприклад, ну от пластинка, скажімо, да? І от Тут є недостаток, то що тут оця от частина, вона постійно ковзає, і при... її треба притримувати, коли катаєшся марсохід. Ну, в принципі. І було прикольно, якби сюди додали ось таку невелику, не, звісно ж, по розмірам. Щоб додали пластину, ну десь, ну, в ширину цієї упаковки хоча б. Щоб можна було красиво поставити на полицю і, і щоб кольору такого була рудого, ржавого її. Виглядало би ніби дійсно марсохід на поверхності Mars. І це було б даже прикольніше. Можна було б набрати кілька таких марсоходів і вже б вийшла така непогана пластина, така поверхня Mars. Для мініфігурок уже космонавтів. До речі, ось запасні деталі. Їх небагато, але вони всі корисні. Золотий стержень, сіра соєдинительна деталь і отакі чорна світло-сіра. Ну, що ж, виглядає... А, ще тут можна крутити. Але воно не особо впливає ні на що. Не дуже впливає. В принципі, марсохід доволі прикольний. Мені подобається. Деталі тут дійсно леговські. Ось вам доказ. Якщо камера, звісно ж, сфокусується. Ось, бачите, Лего написано. Ось так. Такий от прикольний марсохід. Тако катається собі по столу. Ну, мені цей набір сподобався. Жалко, тільки не додали такого кольору пластину. Таку велику. Ну, що маємо, те маємо. Ось. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, я вам підняв настрій. Всім удачі і всім бувайте!
Правда. Живите по правде.